Міжнародний рейтинговий турнір зі спортивного орієнтування, що пройшов у місті Йовано у Литві, приніс нашій команді величезний успіх. Підготовка до цих змагань почалась заздалегідь. Минулий сезон взагалі вийшов для команди доволі незвичним. Новаторською була й підготовка до змагань.
Змагатися було, особливо в тому році, досить так незвично. Але ми намагалися, є таке віртуальне триорієнтування, це коли карта, світлина і орієнтуєшся, якби бачиш панораму і орієнтуєшся по карті. Це так, ну, перед компом сидиш і дивишся. А до цих соревнувань, змагань, що ми були у Сянках збори, це кілька тижнів тому. І дуже дякуємо, що нам ці збори зробили, тому що так їхати без тренувань, воно дуже важко буде. Але Сянки дуже допомогли, тому дуже дякую за це. І хочу теж сказати велике спасибі тренеру Миколі Опанасенка, який нас, як це кажуть, тримає у чорному тілі. Він все время зробить якісь задачі, які ми повинні вирішувати. От сидиш і розмірковуєш над картою. І тому тут треба, щоб голова працювала добре. І без цього інколи лінуєшся, але тренер дзвонить, каже, ти зробив? А що, <laughs> зробив, треба робити. Тому це. І велике спасибі за те, що дали нам таку змогу з'їздити на світ і на чемпіонат Європи у тому році. Тому це ми якби підтвердили свою кваліфікацію і прийшло таке розуміння, що війна війною, а ми ж тримаємо рівень якийсь і можемо виступати досить непогано на міжнародному рівні.
Турнір у Литві допоміг команді не просто нагадати світові про високий рівень української збірної, але й вивів на нову висоту. Українці вибороли золото, срібло та бронзу цього турніру. Нагородження проводилось за результатами усіх дисциплін – прео, темпо та спринт, отримавши абсолютну перемогу України на цих змаганнях. Валерій Литвинов став володарем бронзової нагороди.
Владислав Вовк – срібла, а Сергій Кириченко виборов золоту медаль. Тріумфальний доробок вивів команду на перше місце загального здобутку, залишивши на другому місці команду Великої Британії, а на третьому – Польщі.
Щодо рейтингу, у нас зараз входить до 15 кращих спортсменів, входить 4 спортсмени. Вовк Владислав зараз на третьому місці, Литвинов Валерій на восьмому, Кириченко Сергій на 13-му, Куликова Ірина на 14-му. От, також в змозі війти до 15 сильніших і ще наші два спортсмени, Біланенко Сергій і Познянський Владислав. Вони у меншій кількості рейтингових стартів приймали участь, і тому, значить, у них вони не дотяглися трішки до 15. Що дає 15-ка? Зараз на чемпіонат світу від команди допускається 4 спортсмени. І ті, хто входять до 15-ки, вони отримують вілкарт, тобто додаткові місця. Ну, не більше двох. А так, в принципі, якби всіх допускали, то ми б могли 8, 8 спортсменів туди заявляти. У тому році, завдяки тому, що ми з'їздили на кілька рейтингових змагань, ми доволі непогано підготувалися до чемпіонату світу. Тому що до того року у нас було на 3 місця 3 спортсмени, тобто конкуренції не було ніякої. А у тому році було шестеро на 3 місця. І це дало результати. На чемпіонаті світу Вовк був другим, а наступне місце зайняв Біланенко Сергій, який, ну, можна назвати, є дебютантом. Він вперше попав на чемпіонат Європи і чемпіонат світу того року. От. 11-те місце зайняв Познянський, а лідери, і два інших лідера Литвинов Валерій і Куликова Ірина, ну, трішки провалилися і зайняли там 13-16 місце. Дуже складні дистанції на чемпіонаті світу. По 33 і 40 кп. От. А чим більше і чим коротша дистанція, це виходить важче. Тому що так у нас додається на кожний кілометр дистанції 30 хвилин до контрольного часу, а там дистанція робляться 300-400 метрів, і оцього додаткового часу немає. От. Тому в цьому році ми, так сказати, запланували і здійснили навчально-тренувальний збір у Західному центрі.
От, туди ми цього року брали Валерія Заєрко, який є картографом. Він намалював там дві карти. На одній карті там планується у серпні провести чемпіонат України серед спортсменів з ураженням. А ще одна карта, вона дуже гарна для тренування. Там все дуже клопітко вимальовано, кожне дерево, кожний кущик. І для того, щоб піднімати швидкість орієнтування, це дуже добре.
Усі шість учасників української команди змогли показати гарні для себе результати на міжнародному турнірі. Безпосередньо в паралімпійському класі виступали спортсмени від 5 країн. Загалом змагання проводились за участі 11 країн світу, і в них змагались також спортсмени без інвалідності. Але не дивлячись на конкуренцію, увесь подіум засяяв синьо-жовтими кольорами українського прапору. Вітаємо команду з неймовірним результатом, пишаємося їхнім доробком, пишаємося ЗСУ. Разом до перемоги!